Маленьких жителів та жительок Рівненщини стає більше. У жовтні в області народилося 909 дітей, у вересні їх було 791. Загалом від початку року на світ з'явилося понад 7 тисяч немовлят, що майже так само, як і минулого року.
Цього року ми нарешті спостерігаємо зменшення відчутної різниці між кількістю народжуваності і кількістю смертей в нашій області. Зокрема, у жовтні цього року ми отримали найвищий показник по народжуваності в кількості 909 актових записів про народження. В порівнянні з аналогічним періодом минулого року цей показник сягав 809 актових записів.
Найбільшу кількість новонароджених зареєстрували в Рівненському районі у серпні – 303 малюки. Фахівці сподіваються, що позитивна динаміка продовжиться і наступні місяці, що дозволить досягти вищих показників народжуваності.
З 2013 року щороку спостерігається зменшення показника по народжуваності і збільшення по смертності. Але ми надіємося, що цьогорічна позитивна динаміка все-таки змінить загальну картину і ми матимемо вищі показники. Загалом по області в нас традиційно в лідерах Рівненський район. Тут зареєстровано понад 4 тисячі народжень.
На Рівненщині народжуваність двійнят чи трійнят – рідкість, яка трапляється раз на рік. В основному народжують по одній дитині, розповіли у відділі державної реєстрації регіону. Водночас днями в обласному перинатальному центрі народилася перша цьогоріч трійня. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.